Вітаю вас! Мене звати Ірина Новосельська, я кандидат юридичних наук, доцент, засновниця товариства з обмеженою відповідальністю «Правова майстерня Ірини Новосельської». Я рада вітати вас на моєму YouTube-каналі. Сьогодні ми будемо говорити про статтю сто дев'ятнадцяту Кодексу законів про працю України. Це одна із найважливіших статей для осіб, які мобілізовані або проходять військову службу, і водночас одна із найбільш масово порушуваних роботодавцями. Причиною цього запису стала саме історія, якою поділилась моя колега Олена Адвокат, яка є керівницею проєкту «Адвокати-захисники» в своєму інстаграм. Суть цієї історії така. Працівника, якого мобілізували, не увільнили від виконання трудових обов'язків, як цього вимагає закон, а фактично змусили написати заяву на звільнення за власним бажанням. На жаль, це не поодинокий випадок. Саме тому сьогодні я хочу детально по пунктах розібрати статтю сто дев'ятнадцяту Кодексу законів про працю. Треба пояснити права мобілізованих працівників, а також наслідки для роботодавців, які порушують цю норму. Що взагалі регулює стаття сто дев'ятнадцята? Стаття сто дев'ятнадцята ка зе пе пе України регулює гарантії для працівників, які призвані на строкову військову службу, призвані на військову службу за мобілізацію, прийняті на військову службу за контрактом або проходять службу в територіальній обороні. Також виконують обов'язки в рамках особливого періоду. Ключова ідея цієї статті – держава гарантує людині, що її не можуть позбавити роботи через виконання військового обов'язку. Головна гарантія – збереження місця роботи та посади. І тепер найголовніше. Згідно зі статтею сто дев'ятнадцятою, за працівниками, призваними на військову службу, зберігаються місце роботи та посада на увесь період такої служби. Це означає, що працівника не мають права звільняти, трудовий договір не припиняється, посада не ліквідується сама через мобілізацію. Після демобілізації працівника, працівник має право повернутися саме на свою посаду, а не на будь-яку іншу. І тут дуже важливий момент.
Увільнення не дорівнює звільнення. Одна з найбільших помилок і плутанин такого поняття. По-перше, звільнення – це припинення трудових відносин. А увільнення від виконання трудових обов'язків – це тимчасова відсутність працівника на роботі без припинення трудового договору. При мобілізації застосовується саме увільнення, а не звільнення. Роботодавець зобов'язаний видати наказ про увільнення від виконання трудових обов'язків, зробити відповідні записи в кадровій документації, зберегти робоче місце і посаду. І якщо роботодавець пропонує написати заяву за власним бажанням, це пряме порушення статті сто дев'ятнадцять. Яка ж найпоширеніша помилка мобілізованих? Тепер звертаюся безпосередньо до вас, працівники. Найпоширеніша помилка – це погоджуватись на звільнення за власним бажанням. Чому це відбувається? Люди не знають своїх прав, перебувають у стресі перед мобілізацією, довіряють роботодавцю, або роботодавець говорить, так простіше, потім візьмемо назад, це формальність. Ні, це не формальність. Після звільнення всі трудові гарантії втрачаються. Роботодавець нічого вам не винен. Повернення на роботу лише за доброю волею роботодавця, а не за законом. І тут є питання оплати праці під час мобілізації. Тепер це дуже важливе уточнення, щоб не було маніпуляцій. На сьогодні підприємство не зобов'язано виплачувати заробітну плату за період мобілізації. Це не є порушення. Але відсутність обов'язку платити зарплату не дає право звільняти працівника. Тобто зарплата – ні, місце роботи і посада – так. Це принципово важливо. Право повернення на роботу після служби, тобто демобілізація або завершення служби, це коли працівник має право повернутися на свою посаду. Роботодавець зобов'язаний допустити до роботи. Відмова у допуску незаконна. Якщо посади зайняли, це проблема роботодавця, а не працівника. Відповідальність роботодавця також є. За порушення статті сто дев'ятнадцять Кодексу законів про працю роботодавець може нести фінансову відповідальність. Це можуть бути штрафи за порушення трудового законодавства.
Також працівник має право звернутися до суду, бути поновленим на посаді, стягнути середній заробіток за час вимушеного прогулу, вимагати моральну шкоду. І тут можуть бути ще й репутаційні наслідки, особливо в умовах війни. Звільнення мобілізованих – це не лише незаконно, це глибоко аморально. Що робити, якщо вас намагаються звільнити? Давайте візьмемо короткий алгоритм. Не пишіть заяву на звільнення. Вимагайте увільнення, а не звільнення. Фіксуйте всі розмови та документи. Звертайтесь до адвоката або юриста. І на завершення. Я, звісно, обов'язково залишу посилання і на мою колегу, адвоката Олену, яка спеціалізується на допомозі військовозобов'язаним та мобілізованим особам, тому що завдяки їй виникла ідея цього запису. Якщо вам або вашим близьким погрожують звільненням під час мобілізації, це не є норма, це порушення закону. Знати свої права – це нормально, захищати свої права – це нормально. Якщо у вас виникають будь-які запитання, ви завжди маєте можливість звернутися за допомогою до мене у правову майстерню Ірини Новосельської, тому що ми безпосередньо займаємося правозахисницькою діяльністю. Тож, розбираючи цю ситуацію, звертаю вашу увагу на наступне. Будь ласка, ніколи не робіть того, що вас змушують зробити. Звертайтесь за допомогою. Завжди буду рада вас бачити. До зустрічі!